Надіюся, що до кожного у вас у серце прийшов мир, що Святий Дух завітав до вас, подарував вам мир, і ви тим миром можете поділитися з іншими. Тому можете обійняти свого брата чи сестру, які є біля вас, подякувати йому за нього, бо мусимо зростати в любові, мусимо єднатися, бо справді в єдності є сила народу. Мусимо той мир дарувати один одному, мусимо підтримувати один одного в ті такі нелегкі хвилини нашого життя. Хай Господь всіх вас благословить сьогодні, хай Господь всіх вас провадить. Бажаємо вам благословенного вечора. Так само нагадую про той збір на Самбірську тероборону. Там при виході, якщо бажаєте, можете скласти вашу пожертву для наших воїнів. А всім щиро дякую, хто готував ту молитву. Дякую нашій молоді, яка так багато робила тих репетицій, старалася, щоб вам подарувати радість і мир від тої молитви. Дякуємо всім, хто озвучував, знімав, підтримував, читав. Всім вам, дорогі в Христі, що були на тій молитві, що молилися. Всім дякую за молитву. Слава Ісусу Христу!